Подільність чисел. Задача номер один. Зустрілися дві жінки. Одна похвалилася, що в неї є три сини. Скільки їм років? Спитала друга жінка. Якщо перемножити їх, їх вік, то буде тридцять шість, а якщо додати, то вийде номер твоєї квартири, відповіла перша. Подумавши, друга жінка сказала, що їй не вистачає інформації. Тоді перша сказала: у мого старшенького руде волосся. Тепер я знаю вік твоїх синів, вигукнула друга жінка. Визначте і ви вік кожного хлопчика. Так, давайте з вами розв'яжемо цю задачу. Вік кожного хлопчика є дільник числа тридцять шість. Давайте ми з вами напишемо всі дільники числа тридцять шість. Ну, звісно, це саме число тридцять шість. Якщо я тридцять шість поділю на тридцять шість, то одержу число один. Наступний дільник число два. тридцять шість поділю на два, отримаю вісімнадцять. тридцять шість також ділиться на три. Якщо я поділю на три, отримаю дванадцять. тридцять шість ділиться на чотири. Якщо я поділю на чотири, отримаю число дев'ять. Так ми маємо з вами дільники числа тридцять шість. Розглянемо можливі розклади числа тридцять шість на три множники. Ну, перший варіант – це найпростіший, тридцять шість помножити на один і помножити на один. Далі вісімнадцять. вісімнадцять помножити на два і також помножити на один. дванадцять. дванадцять ми множимо на три і множимо на один. дев'ять. дев'ять множимо на чотири і множимо на один. Також ми можемо записати дев'ять як помножити на два і помножити на два. шість помножити на шість і помножити на один. шість помножити на три і помножити на два. чотири помножити на три і помножити на три. Суми цих множників, відповідно, будуть дорівнювати. Давайте з вами знайдемо. тридцять шість додати один і додати один – це у нас буде число тридцять вісім. вісімнадцять додати два і додати один – це буде число двадцять один. дванадцять додати три і додати один – це буде шістнадцять. дев'ять додати чотири і додати один – це буде чотирнадцять.
дев'ять додати два і додати два буде тринадцять. шість додати шість і додати один також буде тринадцять. шість додати три додати два буде у нас одинадцять. І остання сума це буде число десять. Якби номер квартири другої жінки був по вісімнадцять, двадцять один, шістнадцять, чотирнадцять, одинадцять або десять, то вона би визначила вік хлопців без додаткової інформації. То номер її квартири це, значить, тринадцятий. І число тринадцять, як ви бачите, у нас має два варіанти. Фраза «у старшенького руде волосся» означає, що два старші сини мають різний вік. Цим самим ми виключаємо з вами шість додати шість і додати один. І у нас залишається варіант дев'ять помножити на два і помножити на два. Тобто ми з вами маємо, що вік старшого сина це дев'ять, а двом іншим по два роки. Тому ми пишемо відповідь. У нас є відповідь. дев'ять років старший син має і два інших по два роки. Хочу звернути вашу увагу, що у ході розв'язання цієї задачі ми не тільки визначили вік хлопців, але ще й знайшли номер квартири іншої жінки. І так ми з вами переходимо до наступної, до наступної задачі. Скільки є п'ятицифрових чисел, які діляться на дев'яносто, а дві перші цифри в них дорівнюють п'ятдесят сім? Оскільки числа діляться на дев'яносто, то відповідно вони діляться на десять і на дев'ять. А це означає, що остання цифра буде дорівнювати нулю. Тобто остання цифра дорівнює нулю. А сума цифр ділиться на дев'ять. Тоді ми з вами маємо, значить, перше число, яке ділиться на дев'ять, крім самої дев'ять, це є число вісімнадцять. Віднімаємо суму цифр числа п'ятдесят сім, тобто п'ять додати сім.
І одержуємо з вами число шість. Наступне число, яке ділиться на дев'ять, це є число двадцять сім. Від двадцяти семи також віднімаємо суму чисел п'ять і сім, з яких складається у нас число п'ятдесят сім. Отримуємо число п'ятнадцять. То сума третьої і четвертої цифри у нас відповідно дорівнює шість або дорівнює п'ятнадцять. І шукаємо з вами можливі варіанти. Це може бути нуль і шість, це у нас може бути один і п'ять, у нас може бути варіант шість і нуль. А, ну так, тут е, варіанти такі, тепер обираємо на число п'ятнадцять. Це шість і дев'ять. Ага, я вже записала шість додати дев'ять. Це варіанти сім і вісім. Варіанти сім і вісім. Це варіанти дев'ять і шість. І якщо ми їх всі підрахуємо, то отримаємо, що це буде складати сім додати чотири, тобто одинадцять, одинадцять випадків. одинадцять випадків. Таким чином ми з вами маємо, що існує п'ятицифрових чисел, які діляться на дев'яносто дві перші цифри, в них дорівнюють п'ятдесят сім, одинадцять чисел. Відповідь одинадцять чисел. Переходимо з вами до третьої задачі. Жінка несла на базар кошик яєць. Перехожий ненароком штовхнув жінку, кошик упав, яйця побилися. Винуватець нещастя, щоб відшкодувати збитки, запитав, скільки всього було яєць в кошику. Точно не пам'ятаю, відповіла жінка, але знаю, що коли я виймала з кошика по два, по три, по чотири, по п'ять або по шість яєць, у кошику лишалося одне яйцо, а коли я виймала по сім, то кошик був порожній. Скільки яєць було у кошику? Давайте з вами розв'яжемо цю задачу.
Звісно, дільники числа, найменше кратне число числа сім – це є чотирнадцять. А якщо, якщо ми його приймемо до уваги, то якщо жінка витягувала по шість яєць, то у нас в остачі буде два. Точно так же перевіряємо число двадцять один. Також воно не підходить для шести. Тому, ймовірно, що, що нам потрібно з вами перемножити два, перемножити на три, на чотири, на п'ять і на шість. На шість. Якщо ми перемножимо з вами це число, тут нескладно порахувати, що це буде число сімсот двадцять. Але ми пам'ятаємо, що коли жінка витягувала по два, по чотири, по п'ять і по шість яєць, то в неї залишалося ще одне яйце. Тому ми сімсот двадцять і додаємо одне яйце. У нас вийде сімсот двадцять один. Тепер давайте з вами перевіримо, чи не залишиться у нас яєць, коли ми будемо брати по сім. Вірніше, коли жінка брала по сім. І так, маємо сім на сім, сім на один буде сім, зносимо два, не ділиться, ставимо нуль, двадцять один і беремо по три. Тобто, таким чином ми з вами перевірили, що сімсот двадцять один націло ділиться на сім. Тому і пишемо відповідь. Відповідь у нас буде число сімсот двадцять один. Не просто число, а сімсот двадцять одне яйце мала жінка в своєму кошику.